Сьогодні у випуску: які розміри мінімальної зарплати та прожиткового мінімуму закладено в бюджет дві тисячі двадцять шість, як Мінфін оновлює стандарти бухобліку для відображення втрат і збитків, завданих унаслідок збройної агресії Р Ф, чи дозволять бізнесу працювати без актів і підписів, коли Рада готує заборону шкідливого програмного забезпечення, та чи можна відмовитися від проведення комплексної перевірки держорганів. Вітаю, я Олена Афоніна, консультантка з питань бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської платформи «7eminar». І з вами щотижневий випуск новин підсумки тижня про головні зміни в законодавстві. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити жодних новин, і додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. двадцять другого жовтня Верховна Рада підтримала у першому читанні проект Держбюджету дві тисячі двадцять шість. За документ проголосували двісті п'ятдесят шість народних депутатів. Тож уже відомо, якими показниками планує жити країна наступного року. Найбільше бухгалтерів цікавить, якою буде мінімальна заробітна плата, прожитковий мінімум та інші базові величини, що впливають на розрахунок податків, внесків і соціальних виплат. Отже, мінімальна заробітна плата зросте у місячному розмірі. Вона становитиме вісім тисяч шістсот сорок сім гривень, що на шістсот сорок сім гривень більше, ніж нині, а у погодинному розмірі п'ятдесят дві гривні, тобто на чотири гривні більше від чинного показника. Водночас розрахункова мінімальна зарплата, яку застосовують для виконання судових рішень, залишається незмінною – тисяча шістсот гривень. першого січня двадцять шостого року прожитковий мінімум зросте. Загальний показник становитиме три тисячі двісті дев'ять гривень, що на вісімдесят дев'ять гривень більше, ніж у дві тисячі двадцять п'ятому році. Для працездатних осіб прожитковий мінімум підвищиться до три тисячі триста двадцять вісім гривень, що на триста гривень більше порівняно з поточним роком. Але це лише верхівка айсберга. Від мінімалки та прожиткового мінімуму залежать десятки інших показників. Податкові ліміти, єдиний внесок, допомоги, лікарняні штрафи та соціальні виплати. У дві тисячі двадцять шостому році розміри єдиного податку для фізичних осіб-підприємців зростуть. Для платників першої групи він становитиме триста тридцять дві гривні вісімдесят копійок на місяць, а для другої групи тисячу сімсот двадцять дев'ять гривень сорок копійок на місяць. Військовий збір для фізичних осіб-підприємців першої, другої та четвертої груп становитиме вісімсот шістдесят чотири гривні сімдесят копійок на місяць. На дві тисячі двадцять шостий рік встановлено ліміти доходів для платників єдиного податку.
Для першої групи, що дорівнює сто шістдесят сім мінімальних зарплат, він становитиме один мільйон чотириста сорок чотири тисячі сорок дев'ять гривень. Для другої групи сім мільйонів двісті одинадцять тисяч п'ятсот дев'яносто вісім гривень, що відповідає вісімсот тридцяти чотирьом мінімальним зарплатам. А для третьої групи тисяча сто шістдесят сім мінімальних зарплат ліміт доходу складатиме десять мільйонів дев'яносто одна тисяча сорок дев'ять гривень. Ці показники сталі і протягом року не змінюються. Вони фіксуються станом на перше січня дві тисячі двадцять шостого року. Ми підготували багато аналітичних матеріалів про ключові зміни, які випливають із Держбюджету дві тисячі двадцять шість. А також на платформі уже доступні оновлені довідники дві тисячі двадцять шість з усіма базовими показниками за проектом бюджету, зручні таблиці та актуальні чек-листи з розрахунковими величинами для бухгалтерів. Посилання знайдете в описі під відео. Міністерство фінансів України оприлюднило проєкт наказу, який пропонує внести зміни до кількох нормативних актів з бухгалтерського обліку, інструкції про застосування плану рахунків, національного положення стандарту бухгалтерського обліку сім «Основні засоби» та положення про інвентаризацію активів та зобов'язань. Зміни стосуються відображення в бухгалтерському обліку та фінансовій звітності втрат і збитків, завданих унаслідок збройної агресії Р Ф, а також обліку операцій, пов'язаних з орендою, основними засобами та нематеріальними активами. По-перше, план рахунків бухгалтерського обліку. Підприємства отримають можливість самостійно вводити нові рахунки третього порядку для обліку активів, які пошкоджені, знищені, викрадені або над якими втрачено контроль, а також для нарахованого зносу, розрахунків із завданих збитків і втрат до прийняття рішення про списання такого активу. Крім того, позабалансовий рахунок нуль сім списані активи отримає новий субрахунок нуль сімдесят три невідшкодовані втрати від шкоди та збитків, завданих внаслідок збройної агресії Р Ф. На ньому відображатимуться оцінені збитки для цілей подальшого відшкодування. Після отримання рішення про компенсацію сума збитків на субрахунку зменшуватиметься, а в обліку водночас відображатимуться дебіторська заборгованість і дохід. По-друге, національне положення стандарт бухгалтерського обліку сім «Основні засоби». У примітках до фінансової звітності тепер потрібно буде зазначати первісну або переоцінену вартість основних засобів, щодо яких переглянуто строк корисного використання та ліквідаційну вартість для подальшого використання. По-третє, положення про інвентаризацію активів та зобов'язань. Документ доповнюють уточненнями щодо інвентаризації об'єктів операційної оренди. Здебільшого це косметичні зміни, спрямовані на узгодження термінології.
Документ наразі перебуває на етапі обговорення. Ми відстежуємо зміни і обов'язково повідомимо вас про його подальше ухвалення. З усіма змінами, які найближчим часом будуть прийняті, а також з питаннями подання звітності за дев'ять місяців розберемося тридцять першого жовтня на безкоштовному ефірі. Мінфін оновлює бухоблік, виплати працівникам, податок на прибуток, звітність по єдиному податку. Посилання на реєстрацію знайдете під відео. Верховна Рада підтримала у першому читанні законопроект чотирнадцять нуль двадцять три, який змінює правила оформлення актів наданих послуг. Документ спрямований на спрощення первинного обліку та зменшення бюрократичного навантаження на бізнес. Цей законопроект надає підприємствам право передбачати в договорі спрощений порядок оформлення актів наданих послуг без обов'язкового підписання з боку замовника, але лише за двох умов. Якщо такий порядок прямо визначено в договорі і якщо послуга вже оплачена у повному обсязі у безготівковій формі. Іншими словами, якщо договір це дозволяє, бізнес зможе підтверджувати факт надання послуги лише платіжним документом. Це означає, що акти з підписами, печатками та пересиланням документів можуть відійти у минуле, принаймні для тих, хто працює на довірі та прозорих умовах. Разом із тим, нові правила не застосовуватимуться до операцій, оплачених за рахунок бюджетних коштів. Для таких послуг залишаються чинні вимоги до оформлення первинних документів. Законопроект є компромісним і розроблений спільно з представниками бізнесу, Мінфіну та Мінекономіки. Його головна мета – дати підприємствам право вибору або зберігати класичний порядок з актами, або перейти на спрощену форму, якщо цього потребують сучасні бізнес-процеси. Це рішення може стати реальним кроком до дерегуляції, коли оформлення документів не забирає більше часу, ніж сама послуга, а підприємці можуть зосередитися на роботі, а не на паперах. Про зарплату, звітність, облікову політику і резерви будемо говорити двадцять дев'ятого жовтня на ефірі. Зарплатні акценти осені дві тисячі двадцять п'ять та підсумований облік робочого часу. Облікова політика, резерви, забезпечення та прибуток. Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео. двадцять першого жовтня відбулося засідання Комітету Верховної Ради з питань цифрової трансформації, на якому народні депутати розглянули проект закону номер сто тридцять п'ять нуль п'ять про заборону використання та розповсюдження ворожих програмних продуктів та ворожих засобів інформатизації. Члени комітету підтримали ініціативу та рекомендували парламенту прийняти законопроект за основу після першого читання. Мета документа – створити правові рамки, які унеможливлять використання програмного забезпечення, що становить загрозу для національної безпеки.
Законопроект визначає, що таке ворожий програмний продукт та ворожий засіб інформатизації, встановлює критерії для їх віднесення до заборонених і визначає механізм формування відповідних переліків. Програмний продукт вважатиметься ворожим, якщо його кінцевим бенефіціаром або автором є громадянин держави-агресора чи держави-окупанта, особи з санкційних списків або суб'єкти з цих країн. До ознак також належить власність на програмне забезпечення або веб-ресурси юридичних осіб, контрольованих такими особами, а також включення продукту до відкритого переліку заборонених програм та комунікаційного обладнання. Уряд отримує повноваження затверджувати такі переліки, а вести їх буде Держспецзв'язку. При цьому ес бе у та ен бе у можуть надавати пропозиції щодо включення чи виключення конкретних продуктів. Заборона торкнеться державних органів, суб'єктів критичної інфраструктури, підприємств оборонного призначення та учасників платіжних систем із певними винятками для розвідувальних органів. Для бізнесу передбачено поступовий перехідний період. Усі заборонені програмні продукти мають бути виведені з експлуатації до першого січня дві тисячі тридцятого року. У разі порушення заборони передбачено фінансові санкції у розмірі двох відсотків від загального річного обороту суб'єкта господарювання. Бухгалтерам та керівникам компаній радять перевірити програмні продукти, які вони використовують, регулярно відстежувати оновлення переліку заборонених продуктів і за потреби планувати міграцію на безпечне програмне забезпечення. Закон набирає чинності через шість місяців після офіційного опублікування, а положення про санкції почнуть діяти з першого січня дві тисячі тридцятого року. Інтегрованою автоматизованою системою державного нагляду сформовано проект комплексного плану перевірок на дві тисячі двадцять шостий рік, до якого включено понад тридцять дві тисячі суб'єктів господарювання. Затвердження плану очікується до чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідно до законодавства, планові заходи здійснюються на основі річних планів органів державного нагляду. А якщо один і той самий суб'єкт включений до планів кількох органів, це стає підставою для проведення комплексного планового заходу. Щороку органи державного нагляду визначають перелік підприємств для перевірок та вносять їх у систему до п'ятнадцятого жовтня року, що передує плановому. Саме інтегрована система автоматично формує комплексний план, визначаючи, хто підлягає перевірці одночасно з різних органів. Важливо знати, що суб'єкт господарювання має право відмовитися від проведення комплексної перевірки. Для цього потрібно до затвердження плану, тобто до чотирнадцятого листопада двадцять п'ятого року, письмово звернутися до Державної регуляторної служби.
Після цього перевірка відбудеться за звичайним річним планом органу нагляду, а внесення змін до вже затвердженого комплексного плану законодавством не передбачено. Таким чином, бізнесу варто уважно перевірити, чи включений він до проєкту плану, і за потреби вчасно скористатися правом відмови від комплексного заходу. Це дозволить зберегти контроль над процедурою та уникнути одночасних перевірок кількох органів. Якщо маєте запитання з бухобліку, оподаткування і оплати праці, а також складання звітності та виправлення помилок в обліку, звертайтесь на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримаєте відповідь від п'ятнадцяти хвилин до двадцяти чотирьох годин. Державна податкова служба України наказом від сімнадцятого жовтня двадцять п'ятого року тисяча чотирнадцять затвердила реєстр великих платників податків на дві тисячі двадцять шостий рік. У документі визначено, які підприємства належатимуть до категорії великих платників і за якими міжрегіональними управліннями Державної податкової служби вони закріплюються. Керівникам головних управлінь Де Пе Ес в областях у Києві та міжрегіональних управлінь по роботі з великими платниками доручено до п'ятого січня двадцять шостого року забезпечити зняття та взяття таких платників на облік у відповідних територіальних органах податкової, а також проінформувати їх про зміну обліку. Нагадаємо, що згідно з підпунктом чотирнадцять один двадцять чотири Податкового кодексу до великих платників відносять юридичних осіб або постійні представництва нерезидентів, у яких за останні чотири послідовні звітні квартали обсяг доходу перевищує еквівалент п'ятдесят мільйонів євро або ж сума сплачених податків і зборів понад півтора мільйона євро. Затвердження нового реєстру означає, що частина компаній отримає новий податковий адресат, тобто зміниться міжрегіональне управління, яке супроводжує їхню діяльність. Для бізнесу це важливо врахувати під час підготовки звітності та спілкування з податковими органами вже на початку дві тисячі двадцять шостого року. Законопроект про впровадження електронних перевірок або електронного аудиту уряд внесе до Верховної Ради до першого грудня цього року. Державна податкова служба уже завершує тестування ай ті-системи, яка змінить підхід до податкового контролю в Україні. Електронний аудит – це комплексна система, яка дозволить бізнесу подавати САФ-Ті файли автоматично, перевіряти правильність заповнення, бачити потенційні ризики і навіть самостійно виправляти їх. Суть у тому, що перевірятимуть лише тих платників, у яких справді є ризики. Якщо ризиків немає, не буде й перевірок. Крім того, саме через електронний аудит планується запровадити автоматичне відшкодування Пе Де Ве протягом п'яти днів і без камеральної перевірки. Це означає прозорість дій податкової та гарантію захисту прав доброчесного бізнесу. Наразі програмне забезпечення вже встановлено у виробниче середовище Де Пе Ес. Триває навчання адміністраторів і користувачів, а також тестування ефективності розроблених ризик-тестів.
двадцять першого листопада Верховна Рада України прийняла два закони, які продовжують воєнний стан і загальну мобілізацію ще на дев'яносто днів з п'ятого листопада до третього лютого двадцять шостого року. Це стосується проєкту закону номер чотирнадцять сто двадцять вісім, який затверджує указ президента про продовження строку дії воєнного стану, та проєкту закону номер чотирнадцять сто двадцять дев'ять, що затверджує указ президента про продовження строку проведення загальної мобілізації. Нагадаємо, що це вже сімнадцятий раз, коли парламент приймає рішення з цих питань у поточному скликанні. Закони набирають чинності з п'ятого листопада і забезпечують правові підстави для продовження воєнного стану та мобілізаційних заходів на всій території України. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської платформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський ютуб канал номер один «Семінар». До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.